Скажіть, будь ласка, яка послідовність, який алгоритм дій знесення пам'ятників, наприклад, в Києві це Пушкіну, Щорсу, Ватутіну?
Щодо згаданого вами музею Булгакова, ви дещо анонсували наші майбутні дії.
Я, я...
Наразі експертною комісією, яка визначає перелік пам'яток національного значення, які підпадають під дію закону про засудження та заборону російського та російського імперського та радянського нашого минулого, потрапило по всій країні двадцять сім пам'яток. Щодо тринадцяти з них, на останньому засіданні уряду в п'ятницю було прийнято рішення про їх вилучення з державного реєстру і позбавлення відповідного пам'яткоохоронного статусу. Щодо ще чотирнадцяти, куди входить в тому числі як Національний музей Булгакова в місті Києві, зараз здійснюються роботи щодо підготовки відповідного урядового рішення. Ви абсолютно праві, коли сказали, що сама будівля, де знаходиться музей Булгакова, є пам'яткою і її позбавляти такого охоронного статусу було б не те, що недоречно, а взагалі це було б дуже помилково. Тому ми розглядаємо зараз можливість зміни назви цієї пам'ятки, тобто з будинку як музею Булгакова зафіксувати в державному реєстрі пам'яток цей об'єкт по вулиці Андріївському узвозу як такий, що є просто пам'яткою архітектури дев'ятнадцятого сторіччя, який є зразком забудови, міської забудови Києва. Тому в будь-якому випадку такий об'єкт, ця будівля не буде позбавлена пам'яткоохоронного статусу, але вона позбавиться імені Булгакова як в реєстрі, так і, очевидно, в своїх наративах. До речі, хочу зазначити, і, очевидно, київські історики це будуть теж підтверджувати, в цьому будинку серед відомих постатей на сьогоднішній день проживав не тільки Булгаков, але й багато інших людей. Тому, швидше за все, що в пам'ять про них в цьому місті варто проводити відповідну, да, охоронну і е, іншу діяльність.
Буде перейменовано просто так, я так правильно? Розкажіть, яка доля, тобто як швидко почнуть зносити, тому що ми дуже часто тут, ну, анонсуємо, що є активісти, які хочуть знесення, наприклад, того ж таки пам'ятника Пушкіну, так? Як швидко розпочнеться демонтаж і, ну, тобто, от, яка, який алгоритм дій, і хто це буде реалізовувати, і за які гроші, пане Ростиславе?
У кожної пам'ятки є свій власник. Тобто пам'ятка – це майно в першу чергу, а вже потім це майно може бути таким, що має якесь історичне, культурне та інше значення. В даному випадку, позбавивши пам'ятники охоронного статусу, ми даємо можливість їх власникам вчинити дії, передбачені законодавством, зокрема, демонтувати їх, перенести в інше місце або, як то кажуть, взагалі відправити в утиль історії. Власниками цих пам'яток, які ви назвали в місті Києві, є сьогодні територіальна громада міста, тобто від її імені Київська міська рада. Саме за її рішенням буде визначатися доля цих пам'яток, коли вони будуть демонтовані і куди будуть перенесені.
Почула. Скажіть, будь ласка, могила Ватутіну, це так само буде вирішувати місто, чи все ж таки Мінкультури так само якимсь чином приєднається до цього процесу? Тому що там є могила, і питання насправді, куди її будуть переміщувати і чи буде якась позиція міністерства?
Сам пам'ятник генералу Ватутіну вже демонтований з місця його могили, знаходиться наразі на збереженні в комунальних службах Київської міської державної адміністрації. Щодо самої могили, є законодавство, яке передбачає, що здійснення ексгумації та можливого перенесення останків людей, які захоронені в тому чи іншому місці, може бути здійснено, якщо сама могила не має, по-перше, пам'яткоохоронного статусу, а по-друге, надані відповідні дозволи. Ми здійснили зараз перший крок, зняли пам'яткоохоронний статус. Наразі є спеціальні комісії, які надають дозвіл на проведення ексгумації. Найближчим часом така комісія засідатиме, розгляне е, цю ситуацію, надасть відповідний дозвіл, будуть проведені пошукові відповідні роботи і у разі фіксації е, залишків, е, дослідження їх, буде в подальшому прийнято рішення щодо їх перенесення.
Почула. Дивіться, хотіла вас запитати, в нас є скандальна забудова у Києві, так, Української православної церкви, так званого Московського патріархату. Є судове рішення, да, припис стосовно того, що має розпочатися демонтаж. Але, ну, наскільки я знаю, ситуація стоїть поки що, так, і нікуди не рухається. Яка доля, коли це недобудова, ця, ну, незаконна ця будова зникне насправді поблизу Десятинної церкви?
Наразі дійсно ми є свідками того, що за судовим рішенням визнано було цю забудову, цей храм МАФ незаконним. Відповідно до законодавства, власнику надається право здійснити демонтаж цього об'єкту добровільно. Це право визначається за рішенням ем, відповідних органів, зокрема судового виконавця. Термін, на який було надано можливість виконати це рішення самим забудовникам, ще не закінчився. Ми очікуємо.
А коли він закінчується, уточніть, будь ласка. Угу.
Ну, спочатку було надано строк десять днів, потім він був подовжений ще на десять днів. І е, я очікую, що двадцятого листопада ми можемо бути свідками того, що цей термін буде завершено. І тоді відповідні служби е, за поданням Національного музею історії України зможуть вчинити дії щодо демонтажу цього.
Тобто після цього, якщо щось втручається держава і вона розпочне демонтаж. Я правильно розумію, так?
Демонтаж можуть і будуть здійснювати швидше за все відповідні комунальні служби міста Києва, якими, за якими це передбачено чинним законодавством. Але держава і, зокрема, державна установа Національний музей історії України здійснюють відповідне подання.
Пане Ростиславе, проясніть ситуацію довкола все ж таки Національного військового меморіального кладовища, так? Верховна Рада минулого тижня провалила голосування за те, щоб воно з'явилося в Гатному, так? А Мінкульт виступ, виступав проти того, щоб це було у Биківні, правильно ж?
Наразі сьогодні ситуація наступна. В силу об'єктивних обставин, зокрема розміру виділеної ділянки, ризиків щодо потрапляння в результаті робіт по облаштуванню кладовища на недосліджені захоронення минулих періодів, ми маємо виклик, пов'язаний з тим, що кладовище на попередньому місці, яке було визначено законом, а саме в селищі Биківня, може бути не збудоване взагалі у встановлені строки. Оскільки ми потрапляємо, як у разі, якщо на в результаті досліджень на залишки захоронень, офіційних чи неофіційних, їх треба досліджувати, і це може дуже затягнути весь процес будівництва. Плюс, справді, об'єктивно, ми сьогодні констатуємо, що бажано було б, щоб територія кладовища була більшою. Саме тому було прийнято рішення щодо пошуку такої території, і знайдена вона була в селищі Гатному Київської області. Були підготовлені зміни до закону. Швидше за все, що ініціатор цього рішення, Київська обласна влада, по-новому допрацює документи і по-новому звернеться до депутатів з тим, щоб зафіксувати і затвердити це рішення.
Тобто ви виступаєте за Гатне все ж таки?
Ну, наразі я погоджуюся з тим, що в Биківні будівництво цього кладовища має певні ризики, пов'язані зі строками будівництва, раз, плюс до того територія його справді сьогодні є недостатньою для створення потужного і необхідного відповідно до наративів об'єкту.
А чому ви вважаєте, що в Гатному швидше можна бути побудовано, аніж в Биківні? От поясніть різницю все ж таки. Чому там швидше? Ви вибачаєте, що там швидше?
Тому що є ризики того, що в Биківні в результаті будівельних робіт ми натрапимо на людські захоронення, на, і зна-, будуть знайдені залишки людей, які були в той чи інший спосіб захоронені в Биківнянському лісі на тій ділянці. Якщо це станеться, ми вимушені будемо призупинити, ну не ми, а той, хто буде робити ці роботи, призупинити їх, і е, тоді мають бути проведені дослідження, ексгумація, дуже е, тривалий етап, який затримає створення цього кладовища.
Почула. Дуже дякую, пане Ростиславе, за включення в ефір. А глядачам нагадаю, що це був Ростислав Карандєєв, тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики.